Один з найулюбленіших наших десертів. Він настільки простий в приготуванні, що дитина робить його для всієї родини самостійно за кілька хвилин. Всі інгредієнти вказані в кінці відео та в описі під цим відео. Відміряйте сімсот п'ятдесят мілілітрів молока. Частиною з цього молока залийте п'ятнадцять грамів швидкорозчинного желатину. Трохи перемішайте та залиште набухати хвилин на десять. За цей час можна підготувати ємності, в яких будете розливати отриману масу. Після цього залишки молока вилийте у сотейник або каструлю. До молока додайте одну чайну ложку ванільного цукру, сто грам цукру та желатин. Поставте на плиту підігріватися. Весь час перемішуйте аж до повного розчинення желатину та цукру. Кип'ятити суміш не потрібно. Отриману масу розлийте у формочки. Це можуть бути силіконові, скляні, пластикові або керамічні формочки. Панакота з молока – це здоровий десерт, який багатий кальцієм і білком. Вона також може бути низькокалорійною та нежирною, якщо ви використовуєте знежирене молоко. Залиште приблизно на три години в холодильнику для застигання. Вийміть панакоту з формочок. Полийте панакоту ягідним соусом або улюбленим варенням і насолоджуйтесь. Її також можна подавати з різними фруктами, ягодами, шоколадом або горіхами. Панакота з молока може бути подана як десерт, закуска або навіть сніданок. Її також можна використовувати для приготування тортів, тістечок та інших десертів. Панакота з молока може бути приготована заздалегідь і зберігатися в холодильнику до трьох днів. Це легкий і освіжаючий десерт, який ідеально підходить для спекотної погоди. Панакота з молока – це смачний, здоровий і простий десерт, який ідеально підходить для будь-якого випадку. Дякую за увагу! Підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати більше корисних порад. Не забудьте поставити лайк і поділитися цим відео з друзями.